Точно людей.
Хіт FM. Найкращі моменти за тиждень. Реклама. Це весна. А це ваша садова ділянка. А це мотопила та оприскувач «Штіль» для догляду за садом. А це мотокоса «Штіль» для скошування трави. А це весняні знижки до 15% на садову техніку «Штіль». Запитуй про діючі акції офіційного дилера «Штіль» у своєму місті.
Харизматичний кросовер Mitsubishi Eclipse Cross зараз доступний з вигодою до 9 тисяч гривень.
Чого ти подсосничок?
Ціна діє на моделі 2023 року виробництва.
Твій батя подсосничок.
Офіційній дилерській мережі Mitsubishi. Бери елегантний стиль та японську якість. Кросовер Mitsubishi Eclipse Cross.
А чого ти бігаєш за мною?
Ти шо, охуел, блядь? Я тут уже, блядь, півчаса лутаюсь, долбоёб.
Так, я тут стою, ти до мене підбігаєш і не те саме то.
Пошел нахуй, да. Блядь, я тут півчаса лутаюсь, конь.
Рот закрив, пішов. Урод тупоголовий.
Ебало, сука, завалив нахуй, пішов звідси, блядь.
Іди в школу, іди в школу уроки поучи.
Іди, блядь, підсоси, блядь.
Краще Персен Форте курсом 2 тижні. Персен Форте — збалансований рослинний лікарський засіб, що прибирає тривогу та стрес. Персен Форте — сила у спокої. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією.
Час заощаджувати на ВОГ. З карткою Visa
Свої ще хужі, чим там на Блекбері.
Заправляй на АЗК ВОГ від 20 літрів якісного пального додатково 1,5 гривні за літр бензину чи дизеля або 1 гривню за
Усі. 50% тут таких. Якщо не 80.
Да, долбоёбы, пиздец. Спорить точно не буду.
Я бачу, де в мене метка, і підходить прямо до мене, і ще й упоминає батьків.
А тепер було чи?
Да, тільки що каже, подсосник твій батя, він каже.
Ти записав?
Записано.
Це мінус чувак.